Так, відповім на питання трішки. Буквально, мабуть, на три-чотири питання, бо я вже і навіть в коментарях обіцяла, що я відповідь дам у відео. Так, де є перелік продуктів, які можна? Є відео, спуститися ниже. Я їх позначила там одиничка, двієчка. Ну там вони не підряд ідуть, а треба так дивитися. Всі вони є, будуть іще, я ще буду додавати. То ще не вся інформація. Розумієте, буде ще, там є про м'ясо, є про рибу, про овочі. Ну, є що глянути, знаєте, як, от, щоб швиденько. Так, ну ви ж маєте все рівно розуміти, що які продукти там, да? <clears throat> І то, там продукти я озвучую, там вони не написані, розумієте, я їх озвучую. Якщо я там щось пропустила або не договорила, то можна задати питання, я на нього відповім обов'язково. Якщо задаєте питання, десь я його пропустила, я ж говорю, буває, що в оцій, з коментарями в цій стрічці воно путається, хто зна де дівається. Так, добрий день, а скільки ви втратили за перший місяць? десять кілограм. Там, здається, десять чимось було. Але я оці там грами, сто грами, я їх не запам'ятовую. десять кілограм чимось пішло. Це за перший місяць. Взагалі за два місяці скільки в мене вийшло? сімнадцять кілограм за два місяці. Так, а скажіть, будь ласка, чому не можна пару кусочків сала чи якогось жирного чи жирної рибки? Хто сказав, що не можна жирної рибки? Рибку жирну потрібно. Потрібно. Скільки їсти жирної рибки на день? Скільки ваша душа забажає, скільки її і з'їжте. Розумієте? За рибку взагалі немає там таких заборон. Розумієте? Там єдине є, що про пресерви, ну ви послухайте, ви почуєте там про крабові палички. Подивитесь те відео про рибу, ви зрозумієте, що, до чого і як. Заборон таких в рибі немає, окрім смаженої в олії і не панірувати її в мукічки. Розумієте? Так, кусочків сала. Ну, сало, розумієте, калорій ми не рахуємо. Ми не рахуємо. Дефіциту калорій у нас немає. Якщо я ж говорю взяти за той перший місяць, що я їла, там в день калорій виходило, я не знаю. Мені їх страшно навіть і рахувати. Тому якщо ми ще й сало з'їмо, що таке сало? Ну, ви бачили, скільки калорій в ста грамах сала? Хай навіть ви п'ятдесят з'їсте. Та краще замість цього з'їсти сиру кисломолочного, сметани, там якогось молочка млинець спекти, розумієте? Взяти тієї олійки, щоб салатик заправити. Ну, щось десь треба трішки вибирати. Так що так. Жири корисні для жіночого організму. Вони для любого корисні. А для чоловічого, який фізично працює, фізично працює, вони ще корисніші. Ну, тому людина тут треба вибрати, хоче худнути чи хоче їсти сало. Я люблю сало. Я ж говорю, як я раніше їла. Літо. Шматок хліба, сало, помідор, огірок, там часник чи цибуля. Все. Оце я могла так в обід поїсти. Розумієте? І що брав організм з цього мого обіду? Огірочок, помідорчик, да, йому це сподобалося. Хай там сала він жирку якось підчерпнув. А дальше? А, а білок? А де все остальне? Розумієте? Тому після такої їжі хочеться піти з'їсти морозива, тортику, якусь цукерку там з чайком, розумієте? Тоді чому людина не худне? Ну, якось так. Я ж кажу, хочете їсти сало, їжте, це ж таке діло. Я розповідаю за себе. Хто хоче скинути вагу, привести своє здоров'я в порядок, да?
Той вибере, що йому їсти, а що не їсти. Такі продукти, я ж казала вже, фрукти, солодощі і сало ніде не дінуться. Так, дякую, дуже дякую за відео. Вперше потрапила на ваш канал. Змістовно та інформативно. Дякую. Скажіть, будь ласка, як можна споживати хліб? Чула, що зовсім не можна. Поясніть це питання, якщо зможете. Звичайно, зможу. Хліб, який продається в магазині, хліб, лаваш, булки, багети, батони і так далі, ми не їмо. Від слова зовсім. Якщо ми хочемо схуднути, да, і привести своє здоров'я до ладу. Але вдома можна пекти хліб з висівок, наприклад. Я ще один раз робила по типу бісквіта м, соєвого ізоляту. Протеїн, щоб було простіше, да? Ну, на бісквіт він таке, наче був і схожий, а от на хліб, якщо хліб пекти, було б більше правдоподобніше. Але ж, я, якщо правильно там запам'ятала колись, тому що цей протеїн, він соєвий, а соєві продукти не всім можна вживати людям. Розумієте, там, здається, якщо по ши- по щитовидки йде, то сою не можна. Якось так. А хлібчик з висівок, млинець, хлібчик, це ж таке можна, хліб буде, просто його самому робити треба. Не лінуватися, а робити. Я куплю висівки, покажу, який у мене, який я хліб роблю. Розумієте, поки що висівок немає. Так що хліб буде, не переживайте. А як зробити якийсь бутербродик? Ну, а борщу зварити, як його без хліба їсти? Ні, хліб повинен бути. Самі просто будете готувати і їсти. Так. Зараз, мабуть, ще одне, оце і все. Да. Добрий день. Вперше я... Вперше у вас, Яна, на каналі. Я так поняла, порція їди должна бути триста-чотириста. Так, так. Якщо ви перший місяць будете худнути, там можна трішки більше. І чотириста п'ятдесят взяти, розумієте? Перший місяць людина буде наїдатися, розумієте? Наїдатися. Так. І за десерт на каналі є, як його приготовить. Там млинці є. А те, що я робила м, з ряжанки або кефіру, я його і так розповідала. Там нема чого розповідати, воно просте. Желатин, ряжанка, цукрозамінник і ложка какао. Розумієте? Все, он, почитала людина, на паровій бані не робить, все робить блендером. І також все норм. Так. Где в десерте водяную баню используем это, когда желатин растворяем? Ну, желатин, да, його спочатку залили там чи водичкою, да, кипяченою, щоб він же ж розпух. А тоді вже туди ряжанку додали, цукрозамінник, какао, яке там у вас, да? І все. Змішали і в холодильник. Так, хочу посравнять мой вес сто одинадцять. Я люблю поесть на ночь, і я люблю. І раніше любила. Але я раніше любила їсти на ніч, їла і не худла. Зараз я їм в будь-який час, навіть і в два часа ночі, в дванадцять ночі. Наїлася і пішла лягла спати. Все, розумієте? Часу більше для мене немає, коли їсти. Немає підрахунку калорій, розумієте? Захочете схуднути, будете он дивитися відео, які є на каналі, да, там про продукти, слухати, все зрозумієте, схуднете. Тим паче сто одинадцять кілограм це не критично, це не, не сто сімдесят. Так, може, по вашому опиту я і зброшу вес. Збросите. Захочете це, я ж кажу, ось. Не знаю, як далі, але два місяці, повірте. Буде у вас цифра добра.
Как на ночь не поем, не можу уснуть. Так і я раніше не могла. Я ляжу і про їжу мрію. Я вже колись гов- говорила, я у вересні, ото на тих підрахунках та інтервалах, вже в вересні лежала і мріяла, що я буду готувати на Новий рік. Розумієте? Ото таке. Так що все. Пізніше там я ще повідповідаю на коментарі, просто трішки зайнята. Ну, це бачите, що на голові. Це голова ж не грязна, не думайте. Це ж лікую. Корінь лопуха запарила ж, бризкала, і цей гель пантенол з бадягою. На корні наносила. Оце ж, поняли, ви- вичікую, вичікую час. Можна було на ніч, але я на ніч тільки лопух. А сьогодні ще додала й лопух, і це, ну, мені подобається. Уже навіть тут я роблю ще менше тижня, вже майже волосся не випадає, розумієте? Так що отака схема робоча. А хто в селі живе, пішли, і волосся, да, випадає, пішли, коріння лопухів накопали, начистили, натерли, кипятком залили, на водяну баню поставили, хвилин на п'ятнадцять, да, хай воно. Все, настояли там, я не знаю, хоча б п'ять годин, десять от сили. Перелили в якусь, да, якусь пляшечку з дозатором, тільки хранить в холодильнику. Багато не наготовляйте. І кожний вечір перед сном або перед тим, як мити голову, хоча б за дві години, розумієте? І все. Ми я оце так роблю. Помила, да, волосся, і наношу, і наношу. Все висохло, і нормально. Єдине, що якщо ви там блондинка, я ж не знаю, як воно буде. Так, все. Всім дякую.